Добрий день, малята! Вас вітає арт-студія «Антошка». Сьогодні ми будемо з вами вивчати дуже гарний овоч, а головне корисний. Спочатку відгадайте загадку. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене саджати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози прольєте. Малята, що це за овоч? Правильно, це цибулька. Промайнуло літечко, і ось вже до нас завітав перший місяць осені, вересень. А чи знали ви, малята, що саме у вересні цибуля святкує свій день народження? Батьківщина цибулі – Азія. У стародавності лікарі вважали, що цибуля може вилікувати будь-яку хворобу. Її хімічний склад дуже багатий на корисні речовини та вітаміни. Чому ж ми плачемо, коли чистимо цибульку? Виявляється, що в цибулі міститься олія, до складу якої входить сірка, що не тільки придає їй специфічного різкого запаху, а й подразнює оченята. Через це відбувається моргання і виділення сліз, щоб змити подразник. А тепер скажіть, будь ласка, якого ж кольору наша цибуля? Правильно, вона жовто-гаряча. І якої форми? Правильно, вона кругленька. А тепер давайте з вами подивимось, яка ж наша цибулька, якого кольору вона усередині. Правильно, вона біла і має дуже різкий запах. А ще цибулька майже на сімдесят п'ять відсотків складається з водички. Зараз я вам пропоную провести невеличкий експеримент. Візьміть скляночку водички, візьміть цибульку і занурте її на половинку у водичку. І ви подивитеся, що буде через півтори-два тижня.
Пройшло вже два тижні, і подивіться, яке пір'ячко випустила наша цибулька. Його можна додати до салатику або в любу іншу страву. І ця страва буде самою смачною, бо вирощена вашими рученятками. Смакуйте на здоров'я! Наше спостереження підійшло до кінця. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе і до нових зустрічей в нашій арт-студії «Антошка».